Привіт! Зараз я розкажу і покажу, як зашифровувати відео в QR-код. Я покажу на прикладі відео «Гімнастика для мозку. Урок 2». Вибери свій браузер. Я вибираю Оперу. В пошуку набираю «Створення QR-коду». Я вибираю сайт MiQR, тому що він перевірений мною. Я його вже використовувала для створення QR-кодів. Хочу попередити, що на деяких сайтах, як і на цьому, через якийсь час QR-код може перестати працювати. Але я вибрала цей сайт тому, що на ньому мені найлегше продемонструвати створення QR-коду. На цьому сайті, як і скоріше за все на інших, потрібно вибрати ссылку URL. Далі створюємо назву QR-коду «Гімнастика для мозку. Урок 2». Далі переходимо до відео, яке ми хочемо вставити в QR-код. Копіюємо ссылку відео та вставляємо. На цьому сайті є можливість стилізувати свій QR-код, але це не обов'язково. Також тут є можливість попереднього перегляду. Тобто QR-код уже створений, ви можете його відсканувати, спробувати, чи він працює, та скачати його. Натискаю «Скачати». Звичайна директорія встановлення файлів у браузерах – це папка «Загрузки». Там ви і зможете знайти свій QR-код у вигляді картинки. Ось і все. QR-код створено. Далі використовуйте його за призначенням. Удачі!